Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього відео – вектори. Ви знаєте багато величин, які визначаються своїми числовими значеннями: маса, площа, довжина, об'єм, час, температура тощо. Такі величини називаються скалярними величинами або скалярами. З курсу фізики вам відомо величини, для задання яких недостатньо знати тільки їхні числові значення. Наприклад, якщо ви на пружину дієте силою, то незрозуміло, чи це пружина буде стискатися, чи пружина буде розтягуватися. Відповідно на певну пружину, в кінці якої знаходиться певний об'єкт, будуть діяти не одна, а відповідно дві протилежно напрямлені сили. На відповідно цій картинці зображені фрагменти задач з фізики. На об'єкт можуть діяти не одна, а кілька сил із і різними напрямами. Такі величини називаються векторними або векторами. Що таке вектор? Вектор – це напрямлений відрізок. Відрізок, який має напрям. Відрізок, який починається з певної точки і закінчується стрілочкою. Відповідно, точка А – початок вектора, точка Б – його кінець. І записується А Б зверху стрілочка. Координати вектора. Точка А має координати ікс один, ігрек один, точка Б має координати ікс два, ігрек два. Отже, координати вектора А Б ікс два мінус ікс один, тобто від координати кінця відняти координату початку ігрек два мінус ігрек один. Тому ми і акцентуємо увагу на те, що точка Б є кінець вектора, отже, від координати Б треба відняти координату точки А. На даному рисунку зображено ряд векторів, які позначені по-різному і, відповідно, напрямлені в різні сторони. На рисунку зображені вектори А Б, читаємо правильно дані вектори. Вектор Д С, вектор М К, ну і також вектори можна позначати маленькими літерами. Вектор А, вектор Б і вектор, відповідно, С. Вектор, у якого початок і кінець співпадають, називається нульовим вектором. Ну, позначається лише точкою. Довжина вектора або модуль вектора А Б називають довжина відрізка А Б. Позначають в модулевих дужках вектор А Б. Якщо вектор позначено за допомогою маленької літери, то позначення абсолютної величини вектора А ось таким чином. І модуль нульового вектора вважають рівний нулю, тобто довжина нульового вектора дорівнює нуль.
Якщо вектор задано координатами точок початку і кінця, точка А ікс один, ігрек один, точка Б ікс два, ігрек два, то довжина вектора А Б знаходиться ось за цією формулою. Якщо ви уважно подивитеся, то ця формула вам нагадує формулу довжини відрізка із пункту Декартова система координат. Тому, коли ми вивчали з вами довжину відрізка А Б, ми говорили, що від кінцевої точки відрізка віднімаємо початкову, щоб ви не путались у наступній темі. Звідси, відповідно, довжина вектора А Б – це ікс два мінус ікс один до квадрату плюс ігрек два мінус ігрек один до квадрату, і все це під коренем. Якщо вектор задано однією маленькою літерою і задано координати вектора, тобто не задано початок і кінець вектора, а зразу задано координати вектора, то абсолютною величиною вектора А є корінь квадратний із суми квадратів відповідних координат. Наступне поняття, яке ми з вами зараз розглянемо, це поняття колінеарні вектори. Ненульові вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Дивіться, будь ласка, на рисунок. Вектор А і Б знаходяться на одній прямій, отже, вони є колінеарними. І всі наступні вектори, зображені на картинці, лежать або на одній прямій, або на паралельній, на паралельних прямих. Всі ці вектори між собою є колінеарними. Нульовий вектор колінеарний будь-якому вектору. Запам'ятайте, будь ласка, ці всі твердження. Співнапрямлені вектори – це колінеарні вектори і напрямлені в одну сторону. Якщо ви уважно подивились на попередній малюнок, ви бачили, що вектори деякі напрямлені в різні сторони, а деякі в одну сторону. Отже, якщо вектори колінеарні, тобто лежать на одній прямій або на паралельних прямих і напрямлені в одну сторону, будуть називатися співнапрямленими. На даному рисунку, рисунку показано ряд векторів, з яких ми виберемо з вами пари співнапрямлених векторів. Отже, вектор B і вектор М Н співнапрямлені, вектор М Н і вектор D співнапрямлені, вектор С і вектор F, вектор А і вектор F, вектор D і вектор М, вектор А і вектор С. Практично всі пари можливих співнапрямлених векторів ми з вами назвали. Наступне поняття – протилежно напрямлені вектори. Це колінеарні вектори і напрямлені в різні сторони. Так само на картинці показано ряд векторів, напрям яких відповідно є в одну сторону і в різні сторони. Я показую вам три пари векторів протилежно напрямлених. І зверніть, будь ласка, увагу, в якому вигляді це повинно бути записано у вас у зошиті.
Ненульові вектори називаються рівними, якщо їхні модулі рівні і вони співнапрямлені, будь-які два нульові вектори рівні. Як це буде виглядати на практиці і як це можна довести? Отже, твердження. Їхні модулі рівні і вони співнапрямлені. Отже, дивимось на картинку. У нас є два вектори М і N. Якщо ви уважно подивитесь по кількості клітинок, ви побачите, що довжини цих векторів одинакові і їхні напрями в одну сторону, і вони є паралельними. Отже, якщо вектори М і N співнапрямлені, тобто є колінеарні, напрямлені в одну сторону, рівні за довжиною, то ви маєте право стверджувати, що ці вектори рівні. Вектори А і Б знаходяться на одній прямій, тобто є колінеарні, напрямлені в одну сторону, тобто вони є співнапрямленими. Довжини цих векторів рівні, отже, вектори А і Б рівні. Ну а тепер трішки розберемо теоретичного матеріалу по даних поняттях. Розглянемо з вами кілька номерів з нашого підручника. Номер чотирнадцять один. Дано вектор А і точку А. Відкладіть від точки А вектор рівний вектору А. Так як у нас рисунок поданий по клітинках, із точки А за допомогою даних клітинок ми відкладаємо вектор А Б. Даний вектор А Б буде рівний вектору А. Завдання ми з вами виконали. Нас проситься відкласти вектор рівний вектору А. Номер чотирнадцять три. Накресліть трикутник А Б С. Позначте точку М, середину сторони Б С. Відкладіть вектор рівний вектору А М. Побудуємо вектор А М. Для того, щоб відкласти вектор рівний вектору А М, проводимо пряму А М, на продовженні якої відкладаємо вектор М К рівний вектору А М. Від точки Б відкладати вектор рівний вектору А С. Ми отримали деякий вектор Б К. Доведіть, що точка К для даних векторів збігається, тобто точка К є спільною для вектора М К і вектора Б К. Яким чином це треба довести? Значить, вектор А М і вектор М К рівні. Точка М належить прямій А К і є його серединою. Це ми з вами виконали при певному побудові векторів. Ми відкладали два рівних, ми отримали при відкладанні два рівних вектори. Вектор А С рівний вектору Б К. Так як вони рівні, то А С дорівнює Б К і А С паралельне Б К. То А Б К С паралелограм. Чому ви маєте право це стверджувати? Пригадуємо курс восьмого класу, ознаку паралелограма. Якщо сторона чотирикутника Рівна і паралельна сторони, одна пара протилежних сторін рівна і паралельна, то такий чотирикутник паралелограм. І друга ознака. У нас є точка М, яка є серединою Б С, і точка М є серединою А К. Якщо у чотирикутника діагоналі точки перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Отже, на різних двох поняттях ми використали дві різні ознаки паралелограма, і ми отримали, що чотирикутник А Б К С і в першому, і в другому випадку паралелограм. Отже, точка К співпадає, що й треба було довести. І завдання номер чотирнадцять шість. Укажіть вектори, початки кінці яких знаходяться у вершинах квадрата А Б С Д та які дорівнюють вектору А Б. Вектор А Б дорівнює вектору Д С. Вектор Д А дорівнює вектору Б С. І відповідний запис. Ці всі задачі, які ми з вами розібрали, запишіть, будь ласка, в зошиті і вмійте використовувати отримані знання. До наступних зустрічей. До побачення!